Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про рибку карася. Карась — це в нас мирна риба, яка любить наживочки черв'яка, опариша, мотиля, е, манку, тісто, перловку. Багато чого любить. Кукурудзу любить, бойли любить. По прикормочці, що він у нас любить? Часничок, е, чебрець, е, любить халву, кукурудзу, ну, це вже така на коропа, е, аніс та багатих, багато всяких різних видів прикормок. Тепер розповім вам критерії, що треба по оснасточці. Удочки ми беремо на своє усмотрение там три, чотири, п'ять, шість метрів. Є навіть сім метрові. По оснасточці беремо ми у нас леска волосінь наша від нуль вісімнадцять до, до нуль два. Тепер е, поводочок у нас должен бути маленький. Три- Ну як маленький, тридцять, тридцять сантиметрів поводочок. Е, крючечок у нас должен бути от, ну, третій-четвертий розмір. третій-четвертий розмір. Поплавочок у нас буде тон- з тоненькою антенкою, довгенький, ну, грам два. Це сама найкраща, е, най, найкращий поплавочок, найкраща оснастка для ловлі ось таких ось карасиків красивих. Ну, друзі, дякую вам за перегляд. Гарного дня, вдалої рибалки. Підписуємося, ставимо лайки. Скоро я вам буду знімати відео, як будемо ловити таких красавчиків.